Держава стимулює створення нових робочих місць і, зокрема, зацікавленість роботодавців у прийнятті на роботу безробітних громадян певної категорії. В разі створення нового робочого місця роботодавець має можливість отримати відшкодування витрат на сплату єдиного соціального внеску протягом року з дня прийняття працівника, проте є ряд умов.
Перша умова, якою передбачається створення нових робочих місць і працевлаштування безробітних, є те, що роботодавець зобов'язаний прийняти на це нове робоче місце категорій громадян, які мають додаткові гарантії. Такі категорії громадян визначені статтею 14 Закону України про зайнятість населення, а саме особи, які виховують дітей віком до 6 років, особи, які звільнені після відбуття покарання або примусового лікування, молодь, яка закінчила загальноосвітні середні навчальні заклади, молодь, яка закінчила, припинила навчання професійно-технічних учбових закладів, молодь, яка закінчила навчання у вищих навчальних закладів і протягом півроку з дня закінчення працевлаштовуються на такі робочі місця, вони являються громадянами, які мають додаткові гарантії. Особи, які виховують дитину без одного із подружжя, або особи, які замінюють батьків, тобто це опікуни, які виховують і доглядають дитину за рішенням суду. Особи, яким до настання права до виходу на пенсію за законом України про пенсійне забезпечення 10 і менше років. Це нова категорія, яка з'явилася в цьому законодавстві і, скажімо так, сьогодні більшість населення, які перебувають на обліку в службі зайнятості, вони дійсно мають такий вік, тобто від 45 до 55. Тобто це люди, які мають право виходу на пенсію не за законом про чорнобильський статус, а про пенсійне забезпечення. Такі категорії громадян, вони теж відносяться до громадян, які мають додаткові гарантії. Особи, яким виповнилося 15 років і за згодою з одного батьків, вони працевлаштовуються на роботу. Це теж така категорія громадян, які мають додаткові гарантії. Інваліди, які не досягли пенсійного віку, відповідно закону України про загальнообов'язкове державне соціальне страхування, вони також відносяться до таких категорій громадян – діти-сироти та діти, позбавлені піклування. Значить, якщо роботодавець протягом зазначеного періоду календарного року працевлаштовує до себе на роботу на новостворені робочі місця саме таких громадян, він має право скористатися послугою, цією компенсацією у вигляді фактичних витрат на сплату єдиного соціального внеску.
Такою пільгою, незалежно від категорії працевлаштованих громадян, користуються й підприємства, чия діяльність проводиться у пріоритетному напрямку. Це визначено у порядку, прийнятому 15 квітня 2013 року за номером 347. Роботодавець не пізніше 2 місяців з дня фактичного працевлаштування безробітного повинен звернутися з заявою про компенсацію до центру зайнятості і мати довідки про відсутність заборгованостей і не бути банкрутом. Обов'язковою умовою є те, що новостворене робоче місце не повинне бути ліквідоване протягом 2 років з початку виплати компенсації.
У разі звільнення працівника, за якого виплачувалась компенсація, з ініціативи роботодавця або за згодою сторін, роботодавець суму наданої компенсації повертає до служби зайнятості. Але якщо роботодавець згоден на працевлаштування на цю посаду іншого безробітного, тоді така сума компенсації не повертається. Тобто все залежить від того, як роботодавець визначиться, чи йому це місце потрібне для ведення його економічної діяльності, чи все ж таки він вирішує продовжувати свою роботу і на цій посаді буде доречно, щоб працював інший працівник. В тих випадках, коли людина виявила бажання звільнитися за власним бажанням або за іншими статтями, повернення компенсації не передбачено законодавством.
І нарешті роботодавець отримуватиме компенсацію на будь-яку кількість працівників, прийнятих на новостворені робочі місця.
Для роботодавця, який створює одне або декілька нових робочих місць, обмежень в отриманні такої компенсації немає. Тобто, незважаючи на те, яке це буде підприємство, яка кількість буде створених нових робочих місць, саме головне, щоб всі люди були прийняті на роботу саме з Коростенського центру зайнятості або іншого, тобто, щоб вони були офіційно визнані безробітними. Вони їх приймають на прийняті учнями.
Зайве зазначати, що це черговий крок доброї волі держави, спрямований на вихід ринку працевлаштування з тіні.